Кава тут безкоштовна для всіх мешканців будинку. І оскільки я тут мешкаю, значить, кава мені також безкоштовна.
Ку.
Сьогодні у мене запланована фотосесія, точніше відеосесія, тому мені треба підготуватися. А найголовніше — поснідати. В турі я не особливо так кулінар, але сил на пухкенький омлетик та тушені овочі в мене вистачить. Ми обговорили з фотографом мій аутфіт, і я набрала з собою цілу торбу. Мені проїхати всього лише одну станцію, і я спішу на потяг.
Торбу.
Чекаю на електричку за п'ять доларів, щоб проїхати одну зупинку.
Потяг. Ку.
Контролерів нема, можна було б і не платити, але так не можна. До студії мені йти п'ять хвилин. По дорозі часто трапляються гарненькі локації, як ось ця. Виглядає олдскульно. Зайшла в китайський маркет за водичкою. Написано no sugar, але вона на смак як спрайт.
Написано. І крокую далі до студії.
Будинки десь по півтора мільйона. Ой, бузок пахне. М-м. І мене зустрічає велика класна студія. Вау.
Чекаю.
Чекаю фотографа та дофарбовуюсь, бо по дорозі часто туш може текти. І опача, яка я. Рррр. Подобається такий образ, я одразу себе почуваю такою вамп. Ну, а ось і повний образ. М, як вам? Мені, наприклад, дуже подобається. Я тут така прям доміна, і мені хочеться грати на камеру. З мого одягу ми майже нічого не використовувала, все, що приніс фотограф, я забрала з собою.
Камеру.
Вау! Він мені подарував. Дві години зйомки, начебто легка, але я підзахарилась, тому пора підкріпитися динькою. І після походів у секонди в мене дофіга багажу.
Кую.
Що мені з ним робити, як мені його вкладати?
А.
Коротше, потім розберусь. Дивіться, яка тут ванна.
На.
Нащо клеїти обої?
Двох.
Двосторонній скотч, старі комікси, і ось вам, будь ласка. Ну і Анжеліночку теж причепити можна. Як то каже, дешево та сердито. Ну, отже, я вмилась, прийняла душ, намастилася корейським кремом, боже, який він класний. І пішла залипати в телефон і спати.
Класний.